Вінниччина отримала черговий гуманітарний вантаж, який організували й доставили позаштатні радники начальника ОВА Сергія Борзова, меценати Павло Михайлов та Віталій Костюк. Від самого початку війни брати, які ведуть бізнес в Німеччині, постійно допомагають Вінницькій громаді.
Продолжаем укомплектовывать стратегический запас продуктов питания для внутренних переселенцев, в общем, для области. И уже порядка 20 грузов привезли различного характера, то есть много продуктов питания, средств гигиены, также много медикаментов и медицинской техники. И, в общем, будем продолжать это дело дальше.
Цього разу для потреб Вінниччини Павло та Віталій закупили й доставили 18 тонн солі.
Здебільшого це все допомога йде за власні кошти, якби. Виділяються власні кошти для допомоги, для надання допомоги. Ну і стараємося залучати також партнерів закордонних.
Заступник начальника ОВА Сергій Здітовецький подякував братам-меценатам та зазначив, що на обласному гуманітарному складі силами обласної військової адміністрації та профільних департаментів формуються відповідні продуктові набори, які передаються у громади для вимушених переселенців.
На протязі цього року тут було виготовлено більше 20 тисяч таких проднаборів, які передані вже на райони. Крім того, ви бачите в залишках, що є вже сфасовані, підготовлені до роздачі в певній кількості продуктові набори, а також за моєю спиною ті проднабори, які ми отримали з Великої Британії. Їх тут більше 10 тисяч штук, які ми додаємо відповідні наші продукти, і потім вони теж будуть роздані нашим переселенцям.
За словами Сергія Здітовецького, від початку війни тут постійно формували продуктові набори, які відвантажували навіть до інших областей, де відбувались активні бойові дії, зокрема до Київської та Харківської. Загалом, за сприяння братів-благодійників та їх партнерів, на сьогодні в область прибуло більше 20 гуманітарних вантажів різного спрямування, і на цьому вони не зупинятимуться.
Мы любим свою страну, мы отсюда родом, и у нас есть, в смысле, как бы, в целом возможность организовать эту помощь, и поэтому мы взяли и сделали, и будем продолжать это делать дальше.
Марія Шарук, Дмитро Лісовський, телеканал Вінниччина.